О, то ти вже відварила, так?
Угу.
То вже вийшло стільки грибів.
Так, стільки грибів вийшло.
Ото є 20-літрове відро грибів.
Ми варилися 20 хвилин десь. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні ми будемо готувати гриби в сметані. Для того я маю 5 літрів грибів, тих, що ми назбирали скоріше напередодні. Цибулю я вже почала різати, 4 цибулини. Сметана в мене є домашня, масло, перець чорний, часничок, головка часнику, сіль, лавровий листок, духмяний перець. Цибульку я вже ріжу кубиками. І буду підсмажувати на маслі до золотистого кольору. Гриби мої вже гріються, я включила газ. І даємо трішки масла, щоб вони підтушувалися, щоб не пригоріли. І також дам ще масло на сковорідку, коли буду тушити цибульку. Гриби перемішаю. Масло вже топиться. І дам невеличкий вогонь, щоб гриби також підсмажувалися легенько. Я дорізаю останню цибулину і зараз буду висипати до масла. Маленько. Цибулі багато ми даємо до грибів. 4 великих цибулини. Бо грибів також є досить, 5 літрів відварених. З гіркою. 20-літрового великого відра у нас вийшло 5 літрів відварених грибів. Так здавалося багато, але не дуже багато. Перемішаю. Нехай цибулька підсмажується. Гриби також підсмажуються. Легенько, масло вже на самому дні. Вони вже не підгорять і не прилипнуть. Цибулька починає також підсмажуватися.
А тим часом, поки цибулька смажиться, я буду давати перець духмяний, лаврові листки. Ну, 4 вистачить, небагато буде. Чорний перець. Так, пів столової ложечки. Сіль. Сіль так само не така неповна ложка, я поки що дам, а тоді вже попробую на смак. Якщо мені буде замало, я ще добавлю. І буду терти часничок на тарілку. Так, чесничок я вже стерла. Гриби наші тушуються, вже пахнуть опеньками. Опеньки пахнуть опеньками. Я, напевно, що трішки до цибулі додам масло, решту того все масло. Десь приблизно я додала до тої цибульки приблизно десь грам 150 масла. Тушуються грибочки наші. Так, і цибулька. Цибулька наша вже прозора, але ми будемо підсмажувати її, щоб вона була червоненька, до рум'яна. Пробую грибок.
Та мені дай.
Я перша мушу з'їсти, може, там отравлений якийсь гриб. Не можете їй дозволити вмерти. Ну що? Може бути.
А подути?
Ну що?
Файно.
Цибулька наша вже підсмажується. І кину чесничок. Нехай також підтушиться. Перемішаю. Грибочки наші підтушилися. Зараз ще перемішаю. Цибулька так само наша вже готова. Зараз я добавлю сметану. І ще сметана також підтушиться разом з цибулькою.
Так. Ложкою. Будемо протушувати, щоб вона трошки вивітрилась. Наша сметана вже піджарюється. Зараз я спробую. Трішки треба додати ще перцю. І солі також. Пів чайної ложечки, бо там, може, гриба вже вистачає солі. Перемішаю і ще пару хвилин і буду додавати до грибів. Так, вже все, вже можна додавати до грибів сметану. Так. Перемішуємо. Менший газ. І запах йде смачний. Вийшов казан грибів. Наші гриби протушаться пару хвилин ще. Хвилин 15-20 і вже будуть готові. Наші грибочки вже готові. Ось такі вони вийшли. Смачні. Смачні, пахучі. Якщо вам сподобалося моє відео, як я готувала, попрошу поставити мені лайк. І підпишіться на мій канал. Буду дуже рада. Дякую.